Всім привіт, друзі! Це Жаби 9. І я сьогодні знову з моїм другом. Привітайся.
Привіт вам.
І ось скільки ми зловили 6 жаб. Всі жаби середні і одна маленька. Тут три самці і три дівчинки. Давай, діставай по одній жабі. Відкривай!
Як то відкривається?
Чекай. А, ти вже відкриваєш. Ну ок, давай так відкривайся, так. <laughs> Ото бешені в нас жаби. О, ні! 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 Вона напісяла! Він напісяв тільки що во.
Дивіться.
Ми ще їм не вибрали ім'я. То Зеленюшик, він зелений, і він.
Він хлопець.
Зеленюшик.
Він навіть хлопець.
Добре, всі жаби, які ми передивились, став в ванну, став його.
Сюди?
Так. Все, наступну жабу.
На наступну жабу у нас буде. О, <laughs> воно прям.
Лови! Та ту лови!
Ще два хлопця.
Та тримай міцно його! Там над ванною.
О,
Ще два хлопця.
Бляха, вони такі сильні.
Окей, став сюди.
Сюди?
Угу. І ще ту жабу візьми. О! Арсен!
Бля. Давай, о, все.
Як? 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 Ні!
Та то ну приколіха.
Давай всіх жаб сюди склад. А! Жаби!
Я просто.
Кидай сюди! Так, ту то голови. Ні! Давай його лови!
Все.
Лови!
Все, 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 все.
А! Давай нас, діставай наступну! Я поки цих познімаю. Ух.
То у нас
Во, вони жаби! А! О, а!
То вони втікають, ми їх ловимо, вони втікають.
Угу. Так,
Дивись, у такого дівчинка.
Це дівчинка в нас.
Вона виривається.
Добре, тепер діставай маленьку, туди кидай його. Блін. О, зеленяшка в нас ще там є.
І сама наймаленька.
Не наймаленька, а найменша.
Найменша.
Так во. Добре, відкривай, відкривай. Відкривай то і закидай жаб назад.
Ну, відкривати. Закидай.
Закидай по одній жабі. Ой, ой, а!
Бляха, вони всі втікають.
Давай, закидай, Давай! Давай, відкривай!
Да-да-да-да-да-да.
Ще одного.
Все.
А!
Яка все.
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 Фу.
Треба.
Нарешті. Тепер ми помити руки.
Так ми познімали.
Угу. Ну, такі були жаби 9. Всім па-па.